Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у справжню класику. Це лекція 86-го року з легендарного курсу MIT. Ну, структура та інтерпретація комп'ютерних програм. SICP, як його знають.
Так, SICP – це справді щось.
Джерело в нас – це відеозаписи з MIT OpenCourseWare, лекція 3B. І от ми хочемо звідти витягти, ну, найцінніше. Про надійні системи, про символічні обчислення. Як комп'ютер може працювати не тільки з числами.
Це, знаєте, фундаментальні речі. SICP, він же ж змінив мислення багатьох програмістів. І ці ідеї, вони стосуються самої суті. Як робити софт гнучким, адаптивним, ну і, так би мовити, розумним.
Почнімо з того, що справді захоплює. От уявіть, програма бере похідну, не просто числами, а символічно. От є формула ax в квадраті плюс bx плюс c, і вона видає 2ax плюс b, як ми на папері. Це ж, ну, майже магія, правда?
Так, виглядає вражаюче.
Як до цього взагалі підійти? Лектор цікаво починає здалеку, з ідеї про надійні системи, робастні, як він каже. У чому там суть?
А суть у тому, щоб система була стійкою, ну, до невеликих змін у завданні. Тобто, якщо ви трохи міняєте вимоги, то в ідеальній системі треба змінити лише трохи коду, не все переписувати.
Угу.
Це, знаєте, як неперервність у математиці. Малий вплив, малий результат. І лектор каже, це ключ.
Звучить логічно, але ж вимоги міняються постійно. Як це зробити? Він пропонує такий не зовсім очевидний підхід. На кожному етапі вирішувати не одну конкретну підзадачу.
А цілий клас схожих задач. Одразу, так би мовити, з запасом. І отут ключовий інструмент – це створити спеціальну мову. Мову для опису рішень саме на цьому рівні.
Тобто, якщо є така мова,
Тоді маленька зміна в проблемі – це маленька локальна зміна в коді цією мовою. Ви ніби будуєте не з цеглинок, а з готових блоків. Блоків, які вже мають певну гнучкість всередині.
виходить, замість того, щоб постійно латати дірки, ми одразу будуємо фундамент, готовий до, ну, невеликих землетрусів. Цікава думка. Лектор навіть каже, що ця здатність створювати мови – це одна з найпотужніших ідей в комп'ютерних науках.
Безперечно, бо це про керування складністю. Через абстракцію, через створення інструментів мислення мов. Але от від цієї загальної філософії лекція йде до дуже конкретного прикладу, яскравого. Тут і відбувається зсув парадигми від чисто числових обчислень.
Так, як пам'ятаєте наближене обчислення похідної, що було раніше в курсі?
Саме так до символічного маніпулювання.
От де починається найцікавіше. Програма – це вже не просто калькулятор. Вона працює з самими формулами, з алгебраїчними виразами як структурами даних.
Як же програма може застосовувати правила аналізу? Невже вона справді розуміє математику?
Ну, розуміє, це, звісно, голосно сказано. Метафора. Але вона може ідеально застосовувати правила. От ті правила, що ми вчили. Похідна константи 0, похідна х по х одиниця, суми сума похідних, добутку за правилом Лейбніца.
Ага.
От всі ці правила просто кодуються в логіку програми.
І як це виглядає? Мабуть, щось дуже складне.
А от і ні. Напрочуд елегантно використовується рекурсія. І аналіз випадків. Програма дивиться на вирази і питає, що це – число, змінна х, сума, добуток.
І залежно від відповіді?
Застосовує потрібне правило.
Так, рекурсивно, до складових частин.
Лектор ще наголошує, що диференціювання – це відносно легка задача для такого підходу. Чому так? А тому що правила диференціювання, вони за своєю природою редукційні. Тобто кожне правило розбиває складний вираз на простіший. Похідна суми залежить від похідних доданків, розумієте? Добутку від похідних множників.
Тобто задача постійно спрощується.
Саме так. Це ідеально для рекурсії. Стратегія «розділяй та володарюй». Складність зменшується на кожному кроці.
Це пояснює, чому працює. А от інтегрування, здавалося б, обернена операція, а значно складніше автоматизувати. Чому?
Тут кілька причин. По-перше, правила інтегрування, вони не такі однозначні. До одного виразу може підходити кілька правил. І неясно, яке обрати. Треба здогадуватися, евристики застосовувати. А по-друге, і це ключове, інтегрування може ускладнювати вираз, не спрощувати. Нема гарантії, що процес взагалі зійдеться. Хіба що пощастить зі скороченнями. Тому це значно складніший пошук.
Зрозуміло. Отже, диференціювання – чудовий приклад. З логікою правил розібралися, але як програма представляє ці самі вирази? От як вона бачить ax квадрат плюс bx плюс c?
І отут лектор робить те, що він називає елегантним каламбуром. Він використовує саму структуру мови Lisp. Lisp вже працює зі списками. І виявляється, алгебраїчні вирази чудово лягають на списки, вкладені списки. Наш приклад ax квадрат плюс bx плюс c може виглядати якось так. Плюс axx bxc.
Тобто перший елемент списку – це операція плюс чи множи, а решта – операнди, які самі можуть бути списками.
Так. Так.
Геніально, просто геніально. Які переваги?
Величезні. По-перше, не треба писати парсер для формул. Lisp розбирає такі списки сам. Це його рідний синтаксис.
Тобто безкоштовно.
Саме так, безкоштовно. А по-друге, структура програми стає дуже природною. Беремо перший елемент, car, в Lisp, дізнаємось операцію. Беремо решту CDR, отримуємо операнди. Код ніби дзеркалить дані.
Добре, а як програма диференціювання працює з цими списками? Вона ж не може просто викликати операцію плюс.
Вона працює через набір допоміжних функцій. Такий собі бар'єр абстракції. Є функції предикати, що кажуть так або ні. Constant – це константа відносно змінної. Same variable – це та сама змінна. Sum – це сума. Product – добуток. До речі, цікавий момент про знак питання в кінці – sum.
Так.
Це просто угода для програмістів, щоб позначити предикат. Комп'ютеру це байдуже, але людям легше читати.
Маленька деталь, але важлива для читабельності. А крім предикатів?
Є конструктори та селектори. Наприклад, makeSum створює суму з двох частин. А A1 та A2 – це селектори. Вони витягують ці частини із суми. Лектор там ще жартує про addend-augment. Аналогічно для добутків. Make product M1, M2. І ці функції приховують, що там насправді списки.
Здається, все логічно. Але тут з'являється щось тонке – квотування. Оцей маленький апостроф перед символами типу плюс чи гін. Наприклад, у перевірці EQ, Car Express, плюс. Навіщо він?
Оце фундаментальний момент. Він пов'язаний з тим, що в Lisp код – це дані. Нам треба якось розрізняти, коли ми говоримо про символ як такий, от просто про ім'я плюс, а коли ми хочемо виконати дію додавання. Квотування, оцей апостроф, каже Lisp: не обчислюй, дай мені сам символ.
Тобто в EQ, Car Express, плюс ми порівнюємо перший елемент виразу саме з символом плюса, не з процедурою додавання.
Абсолютно вірно. Якби не було апострофа, Lisp спробував би знайти процедуру плюс і порівняти з нею. А це не те, що нам треба. Лектор наводить гарну аналогію.
Яку?
Різниця між командою «скажи своє ім'я», тут очікується ім'я як результат дії, і проханням «скажи фразу своє ім'я», тут очікується сама фраза. От квотування – це як ці лапки. Воно сигналізує про другий випадок.
І це, як виявляється, має глибокі наслідки. Лектор згадує референтно непрозорі контексти. Звучить трохи лячно.
Ну, це означає, що всередині таких цитованих контекстів звичайні правила логіки, як от заміна рівного рівним, можуть не спрацювати. Класичний приклад з лекції. Є два твердження. Чикаго має 7 літер. Це про слово.
Ага.
І Чикаго – найбільше місто в Іллінойсі. Це про місто. З них не можна зробити висновок, що найбільше місто в Іллінойсі має 7 літер.
Розумію. Підстановка всередині лапок ламає логіку.
Саме так. Це показує, що треба бути обережним, коли мова починає говорити сама про себе. Це відлуння старих філософських питань про імена та об'єкти.
Тобто квотування – потужний інструмент, але вимагає розуміння. Гаразд.
Отже, ми маємо всі інструменти: правила диференціювання, списки для виразів, функції абстракції, квотування. Запускаємо програму. Беремо наш ax квадрат плюс bx плюс c. Очікуємо 2x плюс b. А що отримуємо?
Отримуємо щось таке громіздке, зовсім не спрощене. Лектор показує результат щось типу плюс а плюс x1 плюс 1x плюс 0x плюс b1 плюс 0x 0. Воно алгебраїчно правильне, але, ну, жахливо виглядає.
Так, точно. Це як отримати дріб 68 замість 34. Відповідь ніби й та, але не в тій формі. Лектор ще жартує, що за таке на іспиті з математики бал би знизили. Це типова проблема, так? Перший робочий алгоритм часто видає щось сире.
Дуже типова. І що ж робити? Переписувати всю логіку диференціювання, додавати правила спрощення туди – це виглядає дуже складно.
От власне.
А отут і рятує та сама абстракція, яку ми заклали раніше. Пам'ятаєте? Функції makeSum, makeProduct, A1, A2 – вони ж створювали бар'єр між логікою диференціювання і тим, як представлені вирази. Основна програма диференціювання і не знає, що там списки. Вона працює тільки з цими абстрактними операціями.
Тобто ми можемо змінити, як працюють ці конструктори make sum, make product, не чіпаючи основний код диференціювання.
Саме в цьому вся краса. Ми можемо навчити конструктори робити елементарні спрощення просто під час створення виразу. Наприклад, оновлений makeSum A1, A2 може робити так.
Як?
Якщо один з доданків A1 чи A2 – це 0, просто повернути інший доданок. Якщо обидва числа, то повернути їхню суму. І тільки якщо нічого з цього не спрацювало, от тоді створювати список плюс A1, A2.
Геніально. І так само для make product. Множення на 1 зникає, множення на 0 дає 0, добуток чисел обчислюється. Спрощення вбудовується прямо в представлення даних, приховано за бар'єром абстракції.
Так, система стає значно чистішою. Спрощення відбувається автоматично, як тільки створюється новий вираз у процесі роботи.
І який результат тепер, якщо знову запустити диференціювання ax квадрат плюс bx плюс c з цими розумними конструкторами?
Результат стає набагато-набагато кращим. Замість того жахливого виразу ми отримуємо щось типу плюс 2ax b. Ну, або еквівалентне, залежно від порядку. Звісно, це лише базове спрощення.
Так, лектор згадує системи комп'ютерної алгебри як Максима.
Так, де тисячі рядків коду тільки на складні перетворення. Але сам принцип стає зрозумілим.
Цей приклад чудово показує силу абстракції даних. Але лекція, здається, веде до ще глибшого висновку, повертаючись до ідеї коду як даних.
Так, це ключовий момент всього курсу SICP і філософії Lisp. Представлення даних наші алгебраїчні вирази у вигляді списків виявилося ідентичним представленню коду в Lisp. А це означає?
Що програма може працювати зі структурами даних, які виглядають точно так само, як її власний код.
Саме так. Аналізувати, конструювати, маніпулювати ними.
Тобто програма може читати та писати інші програми або їх частини тією ж мовою.
По суті, так. І от саме тут квотування стає абсолютно необхідним, щоб розрізняти, коли ми виконуємо код, обчислюємо, а коли ми розглядаємо код як дані, аналізуємо, будуємо. Лектор називає цю здатність маніпулювати кодом як даними кувалдою, інструментом величезної потужності.
Потужності для чого? Які двері це відчиняє?
Це шлях до металінгвістичної абстракції, тобто здатності мови говорити про саму себе. Це дозволяє створювати нові мови програмування поверх існуючих, так звані DSL – предметно орієнтовані мови, будувати інтерпретатори, компілятори, системи символічних обчислень, інструменти аналізу коду всередині самої мови. Це дає неймовірну гнучкість, виразність.
Отже, давайте підсумуємо цей, справді насичений аналіз. Почали з ідеї надійних систем через спеціалізовані мови, потім конкретний приклад – символьне диференціювання. Побачили, як елегантно представити вирази списками, Lisp, оцей каламбур коду як даних, розглянули квотування, навіщо воно потрібне, зіткнулися з проблемою спрощення і побачили, як абстракція даних її вирішує. Через конструктори.
І все це привело нас до фундаментального висновку. Здатність мови програмування маніпулювати власними структурами як даними, метапрограмування, металінгвістична абстракція – це надзвичайно потужна концепція. Вона лежить в основі багатьох проривних ідей і пояснює, чому Lisp та його наступники так довго впливають на нашу галузь. Це не просто про написання коду, це про створення інструментів для мислення, про проблеми.
І на завершення, як завжди, питання для роздумів. Якщо програма може аналізувати, змінювати, генерувати структури, що схожі на її власний код, то де межі її можливостей? Чи може це привести до систем, що самовдосконалюються, адаптуються якимись новими шляхами, і як нам, розробникам, ефективно використовувати цю кувальду, щоб не потрапити під її удар через складність, яку вона ж і породжує?